Скрябін, Градус Полякової, Wellboy та Юрій Бардаш, Аллахвердієва під Богом, Сара Брежнєва, знову Приходько та Ксюша. Сьогодні плітки у нас цікаві, тож вмощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтеся в безпеці. З вами незмінно ваш тато-пліткар BespaLOVmusic 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу шоу-бізнесу. Тож додавайтесь до наших соціальних мереж, в тому числі і Telegram-канал. Абсолютно чудовий канал, де дуже багато цікавої інформації та зливів про учасниць проєкту «Холостяк 12». Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Також обов'язково вподобайка, коментар для просування цього ролику. Тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски пліток. Більш продуктивного блогеру на українському Ютубі тобі не знайти, адже кожен божий день я випускаю відоси. Не дивлячись на те, що є світло, нема світла, стараюсь для вас щодня. На варті пліткових подій. Також я нагадую нашим зіркам, що беремо інформацію з відкритих джерел, не потрібно на нас ображатись, маємо право на свою суб'єктивну думку. От реально. І якщо ми говоримо про вас, значить ви цікаві своїй аудиторії. Не забувайте про це. Ну що ж, розпочинаємо новий плітковий випуск. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Так, в мене з прізвищами туговато, тому краще зачитаю. Переулок Олександра Бестужева, російського письменника, який помер ще в 1837 році, буде називатись в честь видатного українського музиканта Кузьми Скрябіна. Новина чудова, от мене прям навіть мурашить, тому що ми повинні розуміти, видатні люди України, які увійшли в історію, повинні бути відзначені. Я дуже радий, що в свідомості українців ми розуміємо велике значення та вклад Кузьми Скрябіна не тільки на музичному полі, а в першу чергу на політичному, соціальному. І взагалі Скрябін, от кажуть зараз, герой Притула, це новий Скрябін. Ти от як вас взагалі язик повертається таке сказати? Як взагалі можна порівнювати Притулу, який зараз заробляє гроші? Моє чисто суб'єктивне, друзі, це виключно моє відчуття. І не треба тут зараз налітати цим всім дрочерам Притули, які відразу скажуть: ой, хтось дивиться Шарія. Да не дивлюся Шарія, заспокойтесь. Взагалі навіть не знаю, що він там випускав коли-небудь. Має право на свою думку, я на своєму каналі. І як взагалі можна порівнювати Притулу і Скрябіна? Це людина, яка увійде в історію, точніше вже увійшла в історію назавжди нашої країни.
А хто такий Притула? Пшик? Сьогодні він є, завтра немає. Там політичні амбіції, там бажання стати президентом, і він зробить усе для того, щоб стати кандидатом. І ось побачите, він буде. Притула – це виключно компліментарна історія. Я вам буду заливати ваші вушки те, що ви хочете почути. І все. Розумієте, я не настроєний негативно до Притули. Мені нема з ним чого ділити, мені не їсти з ним хліба. Але коли люди порівнюють Притулу зі Скрябіним, ну це просто якийсь треш. От просто. От давайте зараз прямо з вами порівняємо вклад Скрябіна і вклад Притули. Будь ласка, в коментарях мені дуже цікаво почитати вашу думку. Повертаючись до новини, я радий, що Скрябін в наших серцях, і він буде назавжди в свідомості не одного покоління українців.
Коли мені сказали, що ми не виграємо танці з зірками в Грузії.
Я не знаю, що це було, можливо, Оля Полякова хильнула зайвого, але навіть якщо це був просто жарт, якийсь гумор, то це гумор, який зрозуміли тільки Олі. При всій моїй симпатії до Полякової, а ви знаєте, що вона мені імпонує, я дуже поважаю її команду, Михайла Ясінського. І, в принципі, Оля – це гарний приклад успішної кар'єри в рідній країні. Але інколи Олю вибиває, заносить, і ми бачимо періодично такий треш. Не зовсім зрозумілий для мене меседж абсолютно. Можливо, Ольга зробила це виключно для того, щоб привернути увагу. Новина не сама свіжа, але не менш трешова і не втрачає своєї актуальності. Грузинські танці. Ну, добре. Давайте так. Зараз уявимо, що Полякова перемагає на грузинських танцях. І що далі? А далі я бачу лише один виток подій. Оля Полякова буде активно будувати свою кар'єру у Грузії. Адже ми розуміємо, що на сьогоднішній день в українському просторі немає у нас зараз ніяких заробітків. Артист повинен постійно вкладати в свій продукт, але ж він нічого не отримує. Немає концертів, ну, окрім благодійних за кордоном. А працювати хочеться на своєму внутрішньому ринку. Тому я думаю, що команда Олі робить кроки виключно для того, щоб монетизувати бренд Оля Полякова у Грузії. Подивимось, що з цього вийде. Погоджуйтесь з моєю думкою чи ні, будь ласка, напишіть в коментарях, тема цікава. І я думаю, про це потрібно обов'язково поговорити.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Український співак Wellboy повідомив про те, що уже росіянський продюсер Юрій Бардаш телефонував Вельбою, справжнє ім'я якого Антон, і щось від нього хотів, але Антон не відповів. Відписався від Бардаша в Інстаграм і скрізь заблокував. Ви знаєте, мені подобається в Вельбої простота і те, що ця людина, вона виключно про шоу-бізнес, про entertainment. Там немає нічого про цей зірковий лоск, гонор і так далі. Але Юра Бардаш, який зрадив Україну, який, приїхавши до Рашки, починає розповідати, що Росія делает все правильно, йдемо вперед, Україні там прям бандеровці і так далі, ну це просто жахіття. Це хвора психічно людина. В принципі, я не здивований, якщо чесно, адже Бардаш завжди був такий досить проросійський у своїх поглядах. Ви лише згадайте його інтерв'ю у Дудя, де абсолютно чітко зрозуміло, що ментально це особистість русского мира і не має нічого спільного з Україною. Але Бардаш настільки агресивний і токсичний персонаж, що я думаю, якби Wellboy відповів, то там реально психіка артиста відходила би ще довго. Адже Бардаш, він настільки вміє створити токсично залежні відносини, що дуже сильно домінує в українському шоу-бізнесі. Наталя Могилєвська, Володимир Остапчук, Юрій Бардаш. І цей список, повірте мені, Костя Меладзе, нещисленний. Коли відносини між людьми в колективі вибудовуються виключно токсично залежною середою. І це ненормально. Ненормально. Wellboy, мені подобається, що ти продовжуєш працювати, випускати нову музику і залишаєшся собою, ти не починаєш експериментувати зі своїм стилем, не намагаєшся компліментарно загравати з тенденціями, які зараз є. Ти просто робиш свою справу, і це круто. Тобі хочу побажати наснаги. А Юра Бардаш з Ані Лорак, Анією Асті, з цією дуркуватою, господи, як її, Софією Стужук і так далі, і так далі. Список то великий, Аню Сідаковою. Підете за російським кораблем, і ваша рашка вас з'їсть. От в прямому сенсі слова. В будь-якому фільмі, серіалі, легендах, байдуже, ви помітите, що зло завжди пожирає, от монстр завжди пожирає своїх дітей. Ось тут те ж саме. Ви дітище російської пропаганди. І ви думаєте, що вас омине жорсткість диктатора російського? Ні, дорогенькі. Ви не в тому світі живете. Ви в країні, яка за своїми уставами ще гірша, ніж Північна Корея.
Тому очікуйте біди, і ви на неї абсолютно заслуговуєте. І своєї думки ні за яких обставин стосовно зрадників я не зміню. Будь ласка, ваші думки, коментарі.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Подарунки на 20 мільйонів гривень. Суд зобов'язав відкрити справу проти нардепки Аллахвердієвої. Вищий антикорупційний суд зобов'язав генерального прокурора Андрія Костіна порушити кримінальне провадження за фактом імовірного незаконного збагачення народною депутаткою від фракції «Слуга народу» Іриною Аллахвердієвою. Про це повідомив голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Сьогодні ВАКС підтримав нашу Центру протидії корупції скаргу і визнав незаконною відмову керівника Офісу генпрокурора Андрія Костіна відкрити справу стосовно можливого незаконного збагачення нардепки Ірини Аллахвердієвої. Зазначається, що Аллахвердієва отримала в подарунок 14 мільйонів 400 тисяч гривень, і це у воєнний час. До цього їй подарували ще 5 мільйонів гривень і 300 тисяч та швейцарський годинник Defy Midnight за 310 тисяч гривень, інкрустований 11 білими діамантами. І це нібито подарував їй скромний татусь, її рідний батько, у якого в принципі немає по законодавству таких статків. Що взагалі ці надувні ляльки роблять у Верховній Раді? Ви подивіться лише на неї. Нардепка України може так виглядати. Ви подивіться в ці пусті очі, де взагалі там хоча би щось про політику. Аллахвердієва, ти взагалі чим там займаєшся? Ти хоча б розбираєшся в якомусь питанні? Бо в мене є точне переконання, що ні. В країні йде війна. Люди масово бідніють, ціни зростають шаленими темпами. Світла нема, нормального життя нема. Наші хлопці і дівчата на передовій гинуть. А ця отримує бабло. 11 мільйонів, 15 мільйонів, 20 мільйонів. І це ж лише тільки з того, що нам відомо, що стало відомо ЗМІ. А по факту, ви лише уявіть, які там крутяться гроші. Хочеться мені сказати, що робити з такими депутатами, але YouTube просто заблокує. Я думаю, ви розумієте, про що я натякаю. Ну просто вже накипіло. Ну невже, навіть у воєнний час не можна заткнутися і хоча б на цей період не займатися корупцією, не збагачуватись. Понабирали, блін, «Слуга народу» особисто для мене це не те, що провал, це таке позорисько для всієї країни. Тому що вас вибрали, вам довірились, а ви понабирали незрозуміло кого. Увесь режим слуги до біса з**ти.
Після нашої перемоги. Лише так у нас є шанс на нормальне майбутнє. Ну мене реально бомбить, я не розумію, чому взагалі, при яких обставин, такі як Аллахвердієва, потрапили до Верховної Ради. Зрозуміло, що заплатили гроші. Кожен кейс, мандат коштував певну суму. Але все одно, ну треба ж мати якісь рамки. Ні, їх просто немає. Сум, сум, друзі, бомбить мене, злить мене ця ситуація. Давайте порозмірковуємо разом в коментарях. Ви готові після воєнного часу довіритися знову слугам народу? Будь ласка. Українська співачка Віра Брежнєва показала, як виросла її молодша донька Сара. А вона більше схожа, мені здається, на тата, а не на маму. Стало відомо про те, що Сара зосереджена виключно на своєму навчанні і про що інше поки що думати не хоче, яку професію вибирати, чи бути, можливо, теж як мама співачкою. Мешкає дівчинка за кордоном, дуже часто проводить свій час з бабусею. Ну, от чесно, без образ, але мені здається, Вірі Брежнєвій можна йти вже на пенсію, тому що Віра при всій своїй харизмі, ну, я не знаю, я не бачу, от це моє суб'єктивне, але я не бачу там Віри, от її кар'єри. Що вона може запропонувати слухачеві? Ну, можливо, якихось пісень ще 5-10, але надалі що, Віро? Ну, якщо там з Лободою все зрозуміло, бо там велика фанбаза, там справді були такі ось ці нетленкі хіти, які будуть співати ще багато років. Не дивлячись там на ваше ставлення до Лободи, вона з точки зору музичної має абсолютніші хіти, які слухали у всьому СНД. Ну, цього не відняти у людини. А у Віри, ну що у Віри? «Розовий дим», непогана була пісня, але вона не вистрілила так, як та ж «Любов спасет мир». Тому, мені здається, Вірі треба просто вже зосередитись на, можливо, якихось благодійних проєктах, можливо, на якійсь акторській кар'єрі десь за кордоном. Хоча, я думаю, Віра Брежнєва як акторка не буде дуже зрозуміла там іноземному глядачеві. Молоде покоління підростає, а Вірунчику треба вибрати вектор свого розвитку. Або ти трансформуєшся реально з точки зору репертуару в щось таке круте і неймовірне і зможеш для себе завоювати нового слухача в Україні, або просто треба йти на пенсію, як на мене. Ось така новина. А Сара Брежнєва приємна дівчинка. І, до речі, взагалі доньки Брежнєвої виглядають чудово. Приємні дівчата, сяють.
А мені здається, дуже добрі і нічого там, знаєте, такої чертовщинки немає, як у їхньої мами. І, в принципі, мені здається, що Віра Брежнєва дуже хороша мама і виховувала їх абсолютно в здоровому середовищі, і це абсолютно в ментальному сенсі здорова сім'я. Мені так здається.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Давненько ми з вами не згадували Анастасію Приходько. ЗМІ знову шерять новину про те, що Приходько висловилась, який же насправді Потап як людина, згадавши зйомки, на яких вони разом працювали. А ви знаєте, це страшна штука, в якому сенсі, коли людина виключно вказала про більшості артистів негативні речі, ЗМІ вже настільки звикли до того, що Приходько всіх поносить підряд, що використовують навіть старі заголовки і продовжують нею маніпулювати як інструментом бруду проти інших медійних людей. Тобто Настя сама в контексті як артист, як особистість, її творчість, релізи, прем'єри не цікаві ЗМІ. Це те, про що я казав багато разів у своїх випусках. Якщо ти постійно йдеш по цьому шляху, рано чи пізно ЗМІ взагалі не будуть цікавитись тобою. Їм потрібно буде написати: Приходько принизила Потапа, Приходько там розкрила правду про Настю Каменських. Коли людина вже настільки закорініла в цьому образі негативному, і це дуже сумно, Настю, тому що ти... Блін, а я не знаю, що сказати Насті. Я не знаю, що сказати Насті, бо складний персонаж, з яким, я думаю, складно працювати. Можливо, в житті вона дуже приємна. Для мене Приходько – це такий контрастний душ. В чомусь я кардинально не погоджуюсь і прям буваю занадто жорстким по відношенню до Насті, а інколи буваю тотально згоден. У випадку, коли вона давала інтерв'ю Аліні Доротюк, абсолютно усе, що казала Приходько, в мене повністю перекликалось. І я розумію, що Настін хейт по відношенню до певних артистів, він об'єктивний, він виправданий, вона в багатьох моментах права, але настільки це неправильно подається, настільки це по-дурному шерять ЗМІ, і якщо ти бачиш, що це вже працює проти тебе, треба зупинитись. Але ні. І тепер ми маємо, що маємо. Ось так. Тепер у нас Настя Приходько – це більше таке негативне дієслово. Треба оприходити того чи іншого артиста. О, до речі, чудово звучить «оприходити». <laughs> Як вам ідея? І на завершення подивимось зворушливе відео дівчинки з Херсону.
Завтра. Да, ти поспиш, і я прийду. А ви з мамою будете в коридорі спатонькати. Бо там безпечно. В коридорі. Де?
І я не хочу. І що він робив?
Якщо мене запитати, як це я буду коментувати, я не знаю. У мене немає слів. Переглядаючи такі ролики, складно стримати свої емоції. Я лише хочу побажати цій сім'ї, щоб у них було все добре, щоб вони були в безпеці, щоб маленька дівчинка не бачила ніяких бомб, ніяких ракет. Звати дівчинку Ксюша. Вона з Херсону. Я хочу побажати усім херсонцям терпіння. Наші ЗСУ обов'язково прийдуть, обов'язково звільнять вас від зла і буде ще майоріти Херсон під українським прапором. Адже Херсон – це Україна. І тільки так. Крим, Донбас і усі окуповані території – це Україна. Ніяких компромісів. Ось такі новини та плітки у нас сьогодні. Дякую за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою, підпискою на канал, коментар для просування ролику. Обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. А я не прощаюсь, кажу до скорої зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.